В Чернівцях відкрився спортзал, де навчатимуть рукопашного бою та самозахисту на вулицях. Тренування розпочнуться з понеділка. Здійснюється набір дітей та дорослих. З ними працюватимуть досвідчені тренери, які представляють обласну та міську федерації. Знаходиться спортзал по вулиці Шептицького. Наразі тут завершується робота по його облаштуванню. На відкритті побував Олександр Хмель.
Хочется поздравить ребят с успехом, который, которого они достигли. Сегодня мы, скажем, присутствуем на открытии этого зала, который сделан своими руками, с чем я вас и поздравляю. И желаю вам, чтобы в этом зале, чтобы у вас э, подготов-, была подготовка новых чемпионов, чтобы не останавливаться на достигнутом и чтобы вам только сопутствовала удача. Спасибо. Поздравляю вас. Спасибо.
Потреба у спортзалі, де можна було би тренувати рукопашників, незалежно від дня та часу, існувала давно, розповідають тренери. До цього заняття проводилися у чужих приміщеннях, які доводилося винаймати у певні дні на кілька годин. І з відкриттям нового залу усе буде тепер по-іншому.
Цей спортивний зал є першим в Чернівцях і в області спеціалізований по рукопашному бою. Ну, ми тренувалися дуже багато років, але ми постійно орендували їх в, в різних видів спорту. Тут буде тільки рукопашний бій. І я думаю, що після такого ми будемо брати від самого малого, малих діток до дорослих. У нас буде набиратися всіх бажаючих займатися рукопашним боєм. Приходьте, вулиця Шептицького, двадцять три. Набираємо дітей від шести років, дванадцяти, тринадцяти і далі.
На відкриття спортзалу прийшли спортсмени, які вже кілька років займаються рукопашним боєм. Серед них чемпіони України та Європи. Тепер, відзначають хлопці, тренування будуть ще кращими.
Були незручності, іменно із-за того, що тренування починалось, наприклад, дуже пізно, не було можливості там приходити на тренування. А таке, тепер є свій зал, є можливість тренуватись. Ключі, весь час, є вільний час, можна тренуватись цілодобово, тільки бажання.
Перепочивши від останніх змагань, коли довелося виступати проти збірників з Узбекистану, рукопашники у новому спортзалі готуватимуться до чергових змагань, одних із найсерйозніших у їхній кар'єрі.
першого жовтня ми виїжджаємо на чемпіонат Європи, який відбудеться в Польщі. В цю збірну попало в нас шість спортсменів. От, це Мандрик Тарас, Мандрик Олег, Зварич Іван, Бойчук Іван, Мокрій Ростислав. От, і ми, я думаю, що зараз у нас будуть умови кращі для тренування. Ми зможемо тут вільно тренуватися в будь-який час. От. І от першого числа Ми от виїжджаємо на ці змагання.
Урочисту стрічку перерізав секретар міської ради Віталій Михайлішин, який пообіцяв надалі підтримувати федерацію та сприяти у відкритті нових спортзалів.
Михайлішин, і ми йому надаємо право.
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день, якщо таких спортзалів буде більше, то, я думаю, не буде часу у нашої молоді курити, пити, сидіти на лавочках в дворах по ночам, а займатися спортом. І дуже приємно, що є такі люди, є спортсмени, які цього хочуть, це роблять і будуть робити.
Тренування розпочнуться вже з понеділка. До спортзалу тренери запрошують дітей віком від шести років та дорослих. Готуватимуть як для змагань, так і вчитимуть самообороні. Знаходиться спортзал по вулиці Шептицького, двадцять три. Олександр Хмель, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.